Ні, дякую. Ніби проста фраза, ввічлива, чітка, але чомусь для деяких людей це не відповідь. Вони чомусь вважають, що це просто початок переговорів. І починають говорити: та ну, та спробуй, та не відмовляйся, та чому ні, та назви хоч одну причину. І ви опиняєтесь в тій ситуації, де маєте захищати своє ні, виправдовуватись, пояснювати, переконувати, хоча насправді ваше ні, воно не потребує пояснень. І сьогодні ми розберемо такий феномен, коли люди не вміють чути відмову. Чому вони так роблять і що з цим можна зробити? Мене звати Antonina Skoromna, і це рубрика «Психологічні спостереження». В ній я ділюся спостереженнями із свого життя і з роботи з своїми клієнтами. Отже, зазвичай, коли ми говоримо «ні», то очікуємо на нього реакцію «добре, я зрозуміла». Так? Тобто я говорю «ні», інша людина говорить «так, добре». Але деякі люди, вони вважають, що «ні» – це недостатньо. Вони можуть ігнорувати цей факт. Вони можуть робити вигляд, що не почули і продовжують наполягати. Або сумніваються, ти точно впевнена, ну подумай ще, ну чому ж ні? Або можуть тиснути, та не будь такою, ну всі згодні, всі хочуть, тільки ти відмовляєшся, це такий шанс, як ти можеш. Або можуть ображатися, ну добре, якщо ти така, з таким тоном, що відчувається, що вони на вас ображаються. Або ж може бути така типу маніпуляція, ой, ну я так на тебе розраховувала, ну і що тепер, як же я буду, що ж мені тепер робити? І спільне в цих усіх ніби різних реакцій те, що ваше «ні» не приймається як фінальна відповідь. Це так як, наприклад, ви приходите в магазин, бачите товар, подивилися і купувати не хочете. І кажете, дякую, не треба. А продавець такий, та ну, та візьми, та чому ні, усім подобається, та скажи, чому ти не хочеш, і не відстає, доки ви не купите або не втечете. Ну, це звучить ніби абсурд, тому що ми не можемо уявити, що в магазині з нами так будуть спілкуватися. Але чомусь у звичайному щоденному спілкуванні з людьми ми дуже часто з цим стикаємося. І якщо подумати про те, ну, чому так люди поводяться, да, чому вони не чують «ні», то швидше за все це така певна наша культурна особливість, коли Ми не навчені тому, що інша людина може говорити «ні», і ми можемо поважати її межі. Та? Якщо людина має такий досвід спілкування, коли «ні» не допускалося. Та? Наприклад, там людина каже, я не хочу їсти, ні, ти будеш, бо я там готувала, там, не хочу обіймати бабусю. Як це ти не будеш обіймати бабусю, ти повинен це робити. І людина вчиться, що якщо вона щось не хоче, то це ігнорується. І вони розуміють, що ну, це нормально, коли людина каже ні, а з нею продовжують торгуватися. І робиться такий несвідомий висновок про те, що якщо моє ні нічого не значить, то чому ні іншого має щось значити. Деякі люди сприймають вашу відмову як особисту образу. Для них, якщо ти відмовляєш, це дорівнює тому, що ти мене не любиш, ти мене не поважаєш, ти мені не друг. Вони не бачать різницю між тим, що я відмовляюся від пропозиції, і я відмовляюся від тебе як від людини. Якщо, наприклад, вас запрошують, там, не знаю, в гості, на каву, на прогулянку, і ви кажете, що ні, я не піду, я не можу там, чи не хочу, вони одразу це сприймають як такий висновок, що я тебе не ціную, ти мені не подобаєшся, я не хочу з тобою спілкуватися. І вони вже починають боротися не стільки з вашим рішенням, скільки з тією уявною образою, яка вже сформувалася. Ще один момент, деякі люди, вони звикли досягати своїх цілей наполегливістю. В них «ні» звучить як «так», але треба дотиснути. Це перешкода, яку потрібно подолати. Та? Тобто, якщо, наприклад, дитина говорить «купи, мамо, купи», мама каже «ні», дитина «ну купи, купи, купи», сльози, крики, прохання, і дитина дотискає маму, і мама здається, щоб дитина не нила, добре, на, і тільки там відчепись від мене. І людина засвоює таку модель поведінки, що ні, це тимчасово. Якщо я буду достатньо сильно наполягати, то колись це стане так. І ця доросла людина може у спілкуванні з вами так само вірити, що якщо достатньо довго вона буде вам говорити «давай, давай, давай, давай», то в якийсь момент ви можете здатися, і от тільки так і треба спілкуватися. Крім того, є люди, які мають високу потребу в контролі. Якщо людина собі уявила, що буде ось так і ось так, я хочу отак, отак, в моїй уяві це ось так складається. І ваше «ні» може руйнувати їхнє відчуття контролю над ситуацією. І замість того, щоб прийняти, що ви маєте власні погляди, власні плани, вони намагаються ніби, знаєте, так повернути контроль і змусити вас погодитися на те, щоб ви відповідали тому їхньому запланованому. І логіка тут така, що якщо я буду достатньо переконливий, то ти зміниш свою думку. Я можу це контролювати, я можу вплинути на твою думку. І ще один момент, який дуже в багатьох людей, на жаль, є, це те, що немає розуміння такої концепції особистих кордонів. Насправді ця ідея досить недавно існує в нашому публічному просторі, багато психологів про неї говорять, але більшість таких дорослих, зрілих людей, в них немає розрізнення, якщо в нас є спільна якась справа, то в них немає твоєї і моє, є наша. В них є розуміння, що якщо це може бути добре для вас, то вони мають право на цьому наполягати. Да? Ось я, наприклад, вважаю, що тобі добре було б, там, наприклад, вивчити англійську. Я починаю тобі говорити, та вчи англійську, та чому ти не вчиш? Це ж так цікаво, це ж така можливість. І людина каже, ні, я зараз не хочу, я не можу, в мене немає сили, в мене немає бажання, немає можливості. Але ми це не приймаємо і продовжуємо, ну як це, це ж така гарна можливість. І ми продовжуємо тиснути, повчати людину, тому що не відчуваємо цих меж. І така людина, яка не відслідковує кордони іншого, вона може не розуміти, чому ваше бачення ваших інтересів важливіше за їхнє бачення. Та? Тобто я ж розумію, що для тебе це корисно, чому ж ти відмовляєшся? І насправді от людей з таким підходом дуже складно переконати, тому що вони щиро вірять в те, що вони ж хочуть для вас кращого. І як це може виглядати? Да? Тобто, коли людина не чує вашого «ні», як вона може діяти? По-перше, це може бути така тактика виснаження. Вони знову і знову запитують в надії, що ви в якийсь момент просто будете здаватися, втомитеся, вам це набридне і Ви скажете так. Наприклад, людина каже, ну давай, ви кажете ні, через 5 хвилин, ну так може точно давай, ну так точно давай, та ні, ну спробуй, ну чому, ну давай спробуємо. І якщо ось це повторення, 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 воно вже вас втомлює, ви вже виснажуєтесь від цього, і ви розумієте, що простіше здатися, ніж продовжувати витримувати ось цей тиск. Деякі люди вимагають пояснень, вони кажуть, та дай хоч одну причину. І коли ви називаєте цю причину, вони її дуже легко спростовують. Я втомилася. Нічого, потім відпочинеш. Ну, у мене інші плани. Які плани можна перенести? Тобто вони ніби ту причину, яку ви називаєте, вони її перекреслюють, тому що вона здається якоюсь там неважливою. Наступне, люди можуть використовувати соціальний тиск, якщо ви не використовуєте те, що всі, наприклад, роблять так, а ти чомусь не робиш. Це теж може бути такий певний тиск. Наступний тиск може бути через провину. Та? Після всього, що я для тебе зробила, ти мені зараз відмовляєш. Ну, якщо ти не можеш допомогти, то це ж таке. І ви починаєте відчувати себе винною, що ви там якась недостатньо хороша, добра людина і не хочете допомогти людині. І інколи люди можуть мінімізувати, наприклад, вам говорять, там, допоможи мені, там, те-то, те-то, ви кажете ні. Та чому ні? Та це ж дрібниця, це ж всього годинку, це ж не складно. І ваша відмова, вона, ну ніби ви якусь таку дрібницю відмовляєтесь зробити, що вам, ну, теж може ставати некомфортно, ну, що дійсно це ж не складно. І що ви можете відчувати? Да? Насправді, коли ви говорите «ні», а вас не чують, то ви можете відчувати таку певну боротьбу. Да? Ви витрачаєте свою енергію на захист своїх якихось інтересів. Ви можете почувати себе винною, що яка я егоїстка, я не допомогла. Ви можете злитися на себе, тому що не можете нормально відмовити, а на інших людей, тому що вони не поважають вашої відмови. Можете, наприклад, починати уникати або там щось там брехати, можете починати не довіряти своєму «ні», тому що чому я така людина, що люди там кажуть, що це не складно, а я від цього відмовляюся. Як же ви можете реагувати?
Ну, насправді можна пробувати просто ні без пояснень. Ні, дякую. Чому? Просто ні. От, я можу не пояснювати, я можу сказати ні і не пояснювати нічого. Тоді тим людям, які люблять шукати аргументи, в них, ну, не залишається нічого. Та? Я не хочу пояснювати і все. Можна таку взяти таку техніку, як, знаєте, таку зламана платівка, як та людина, яка та чому, та чому, можна сказати ні, дякую. Просто факт, ні, дякую, ні, я не буду. Можна назвати те, що в цей момент робить людина. Можна назвати, сказати, наприклад, так, що ти запитуєш в мене вже вчетверте, я тобі сказала ні, і це моя фінальна остаточна відповідь. Таким чином ми озвучуємо те, що робить з нами людина. Можна сказати, наприклад, я відчуваю тиск з твоєї сторони, мені це некомфортно, моє рішення це не змінить. Тобто ми можемо озвучувати свої відчуття і називати те, що відбувається у взаємодії. Можна показати наслідок, що дивися, я не буду це робити, і якщо ти будеш продовжувати наполягати і тиснути, я не буду далі з тобою спілкуватися. Тобто ми не погрожуємо, ми не шантажуємо, ми озвучуємо спокійно, що тиск з боку іншої людини може мати певні наслідки. Для тих людей, які хвилюються, що ваша відмова – це їхня особиста образа, можна про це проговорити, можна сказати таким чином, що я відмовляюся від цієї зустрічі, але я не відмовляюся від тебе як від людини. Я ціную наші стосунки, я хочу, щоб ми там продовжували спілкуватися, але цього разу ні. І для тих людей, які бояться такого відторгнення, розриву стосунків, це може бути таким, ну, важливою фразою. І ще один момент, коли можна просто озвучити ось цю модель поведінки, яка є, не в момент розмови, не, ну, наприклад, ви в чомусь відмовляєте, людина вас там переконує, намагається вговорити.
І в оцей момент самого напруження ви там якось себе відстоюєте. Коли вже це питання знімається, можна окремо завести розмову і сказати: дивися, я хочу обговорити з тобою один момент. Ось недавно у нас була така ситуація, що я говорила ні, а ти там продовжувала наполягати. Для мене ну, це було складно, але я хочу тебе попросити, щоб в деяких ситуаціях, коли я говорю ні, без варіантів, я хочу, щоб ти там спробувала поважати мої ні, та, що це моя відмова, вона має якісь причини, про які я можу не говорити. Я прошу, щоб ти пробувала, наприклад, приймати і поважати мою відмову. Але ми можемо своє ні інколи переглядати. Насправді не всяка наполегливість, яку проявляють люди до нас, це маніпуляція. Тому що інколи люди наполягають, тому що вони бачать те, чого ми можемо не помічати, тому що вони турбуються про нас, тому що вони мають якусь важливу інформацію. І як ми можемо відрізнити здорову наполегливість від маніпуляції? Здорова наполегливість – це тоді, коли людина, наприклад, ви говорите «ні», і людина говорить: я розумію твої «ні», я розумію, що зараз, ну, там, для тебе це виглядає страшно, бо там це виглядає некомфортно, але я хочу показати тобі ще один момент, але, звичайно, рішення приймати тобі. Якщо ж ми говоримо про маніпуляцію, то тут трошки інший підхід. Тут людина займає таку позицію, що ні, це не відповідь, ти зобов'язана це зробити. І коли ми говоримо про ось цю наполегливість, нам важливо запитати себе, ця людина дає мені інформацію, ця людина наполягає, тому що вона щось бачить більше, ніж я, тому що, наприклад, там, ви захворіли, і людина говорить, тобі потрібно піти до лікаря. І ви розумієте, що ця здорова наполегливість – це більше про турботу про вас, це більше про те, щоб вас підтримати, а не просто тиснути з принципу. І коли ви відчуваєте певний тиск у відповідь на ваше «ні», запитайте себе, ця людина тисне на мене, чи ця людина намагається мені щось показати? І якщо людина намагається вам щось показати, розширити вашу інформацію, ви відчуваєте, що у вас з'являється більше виборів. Якщо ж є тиск, маніпуляція, то це звуження тільки до одного варіанту. Да? Тобто, якщо людина вам говорить, ви говорите «ні», а людина вам каже «ні, ти повинна тільки отак», це буде ближче до маніпуляції. Якщо ж людина проявляє здорову наполегливість, то вона може прийняти ваше «ні», а може подивитися ще й на інші варіанти і прийняти їх так само, але чомусь в цей момент вона там умовно голосує за той варіант, який може вважати для вас кращим. І якщо ми підведемо підсумок, то нам важливо пам'ятати, що коли ви говорите «ні», це повне речення. Воно не потребує виправдань, пояснень, захисту. Адже люди, які вас поважають, вони поважають і ваші межі, навіть якщо вони їх не розуміють. Для них слово «ні» означає вашу позицію, яку вони можуть прийняти. Люди, які вас не поважають, вони або які хочуть щось від вас отримати іншого, ніж ви хочете, вони будуть шукати способи, як обійти ваше «ні», як це пробити. І ваше завдання – залишатися вірною своєму рішенню, навіть якщо на вас тиснуть. І якщо ви відчуваєте, що людина приносить вам інше бачення, що людина може приносити вам якусь нову інформацію, ви можете прийняти це для роздумів, але приймати рішення будете все одно ви. Захищайте свої межі, прислухайтеся до себе, поділіться, як ви реагуєте, коли люди не чують ваше «ні». Поділіться вашим досвідом, можливо, комусь він стане в нагоді. Дякую вам за увагу. Пишіть ваші питання, з радістю буду відповідати на них у наступних випусках рубрики «Психологічні спостереження». Турбуйтеся про себе і до наступних зустрічей!